Зліпити Україну із шоколаду разом з юними українцями пропонує ужгородський кондитер Валентин Штефаньо. Саме цей матеріал на думку кондитера може поєднати і схід України, і захід, адже шоколад полюбляють майже усі. То що ми можемо своїм дітям оставить е, не якісь там багатства, землі е, матеріальні якісь блага. Ми їм можемо залишити е, страну, яка цільна, яка багата і которая е, дає нам можливість жити в хороших условиях, ініціативу кондитера оцінили і педагоги. В ігровій формі діти легко запам'ятовують назви регіонів України. Напевно, покращить знання дітей в тому плані, що діти будуть знати скільки є регіонів і де саме знаходиться наше, наша закарпаття. А от про нещодавні політичні негаразди в Україні добре інформовані навіть діти. Шестирічний Артем має навіть свій план виходу із політичної кризи. Тоді, коли він стане президентом, має намір запровадити кілька нових законів. Я вже нові закони придумав. Які, наприклад? Ну що можна деякі. Деколи можна, ігрушки деякі безплатно купляти, зліпивши Україну із якісного чорного шоколаду, усі її будівники заспівали гімн і разом скуштували Україну на смак. кажуть, вона солодка.